Всім привіт, друзі! З вами Фішер, і це новенька серія шляху до 500 мільйонів. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вам нагадати, що зовсім скоро ми дізнаємось дату виходу Ukraine GTA 5, тож слідкуйте за новинами і рекомендую вам підготуватись. А саме придбати ліцензійну GTA 5 в Steam. Коштує вона не так багато, тому не пропускайте новини, підписуйтесь на офіційні канали та також на мій телеграм. Там всі будуть актуальні новини. Також в майбутньому я зроблю гайдик, як це все встановити, щоб можна було грати в Ukraine GTA 5, і багато корисних відосів. Падайте зручніше і приємного перегляду. Так що я всім дякую за підтримочку, братва. І найкращий коментар з минулого відосу у вас на екрані. Ця людина отримує 400 карбованців. Щоб їх отримати, напиши мені в особисті в телеграмі. Всі посилання будуть в описі під цим відосом. І нагадую, щоб отримати 400 карбованців, вам потрібно написати коментарі. І чий коментарій набере більше всього лайків, той отримує 400 карбованців. І не забувайте, братва, обов'язково лайкнути відосі. У мене все. Сідайте зручніше і приємного перегляду. І ще один, братва. Промокодік Fisher на старті дасть вам чудові бонуси. Діє на всіх серверах з 1 по 7 рівень. Так, заспавнились на Мерседесіку. Уже є покупець на нього. Я вирішив його продати за 13 мільйонів. Я хотів, звичайно, дорожче. Але получилось поки так. Ці електротачки, вони такі, бачите, тихенькі, блін, взагалі не чути. Вона, братва, повністю стокова, тобто тут нема що дивитися. Так що прикурим з цієї машини, виходить, 2,6 там чи скільки, дивлячись, як комісія піде, я вже не пам'ятаю. Ну, наче повинно прийти непогано. Ляпс. Ляпс, ляпс, ляпс.
Фишер!
Да-да.
Это ты? Я в Дискорд.
Це я. Ти за гельчиком?
Давай, приехали.
Погнали. Ой, щас.
Дашь руля фастом чекну, как она вообще.
Даю, даю, конечно. Дивись.
Не катался вообще на этой технике.
Він затюнений, їде непогано.
Просто мне интересно, какой тут класс.
Я думаю, що еска, скоріше. Це ж електротачка, як на Теслі, теж еска.
Хз, не знаю, есть ли смысл ее брать вообще.
Ну дивись сам, я ж тебе не заставляю. Тож діло твоє вже.
Но по внешке, кстати, ну такой. Сделаешь еще скидку?
Сколько?
Чуть-чуть. Ну, пожалуйста.
Ну, 500к можу ще скинуть.
Да 500к, ну блин.
Підкиньте гроші.
<laughs> Та я вже і так від серця отриваю, так що це вже край прям буде.
Ладно, давай, 12,5. 500 тысяч мне на мороженое.
Да, поїхали.
Блять, Да я дебил,
А?
Мене дядя обіжає.
я 2 ляма 700 скинул всего лишь.
Так, братва, ну, бачите, щоб продати, треба робити скидочку, так що я не проти.
Який ви хороший.
Йо-моє, що молодежь ця бикує, не поняв.
А ви Суперсуса знаєте?
Та поїхали вниз, я спочатку перекину, потім вже скинеш.
Да, только есть одна проблема, у меня, короче, 6 кк на балике. Я случайно там чуть больше закинул.
А, ти типа більше на карту закинеш?
Да, я случайно там 2 кк проебался.
Все понял. Окей. Тоді я за 6 выставляю, правильно?
Да-да.
Так, выставляем гелик, получается, тут за 6. Раз, два, три. Все. Правильно, правильно. 6 миллионов продать.
Давай карточку.
Так, и получается 6500 на карту.
Угу.
Сейчас. Ловим. Ляпс, ляпс, ляпс. А яка комісія, ти не знаєш на продаж? Ну ладно, скинеш потом скажу. Так, 12 500. Так, бабосики прийшли якісь.
На продаж там президент выставляет. Именно МСО бушки, да, там президент выставляет.
6300, да, нормально. Угу, пойдет.
Если что, это вроде как 3%.
Короче, братва, 2,3 мільйона ми заробили з цього геліка. Пойдет. Понял. Так, на балансику, братва, 6,7 мільйона. Сюда. Короче, гелик продався, вкусненько вообще. Давай навзаєм. Шу, блін, 2,3 мільйона. Як то кажуть, на дорозі не валяється. Так що чи нас. Ой, ба, дивіться, який. Що такий красивий крузачок заніжений, чуєш? Що за бандитська точка? Пойдет, пойдет. Цю беху б ще взяв би собі колись на перепродаж, вона така вроде нічого. Так, у нас залишається в продажі, короче, М2, але в мене є клієнт, братва, на неї. Так, де ця М2, блін? А ось, у мене, короче, є на неї клієнт, він мені пропонує 6 мільйонів за неї і рюкзак на 100 кілограмів. Рюкзак на 100 кілограмів — це плюс бабки. Тобто 2 ляма. Ну, фактично, я можу піти з цієї бехи вже в плюс, я думаю, десь майже на 3 мільйона. Так що, скоріш за все, що я продам її, ну, продам її на таких умовах. Плюс ще мені рюкзачок подкинуть і 6 мільйонів. Пойдет, пойдет. Ми цю беху брали, по-моєму, за 5 чимось. Тобто там вже буде невеличкий плюс. Чи 5100, чи щось таке, коротше. Так що, братва, отак от. Але людина вже сьогодні вимкнули світло, тому ця угода відбудеться вже тільки завтра. А зараз можна заїхати на бушечку, подивитися, може, ми щось якусь машинку вцепимо. У нас так-то бюджетик є уже. Якщо всі бабосики снять, то це вже буде сколько? Ну, 17 мультов на руках, плюс ціла беха. Короче, ми вже, братва, офіційно, я вам так заявляю, що ми перевели вже за двадцяточку. Це дуже вкусно, дуже вкусно. Коли от бачиш, не стартуєш з нуля, а стартуєш з таких речей, то вже якось набагато легше фармить бабосики на перекупочах. Вкусні сделочки, опа, це лесики продаються. Зараз будемо узнавати, що тут по прайсам.
Ну, тобі можу 9,6. 9,5, 9,6.
Та ні, це його ринок, дядь. Нелогічно брати за такі гроші. Я щось пошукаю ще, дякую.
9,5. 9,5.
Каже мені, ну тобі 9,6, а вже каже ціну 9,5. <laughs> Чуваку рандомному. <laughs> Вот это, конечно, да. Вот это молодежь пошла. Так, мені там что-то, кстати, маякнули сегодня, что сегодня финочка должна быть порядочна. Там куча тачек продавалась. Так что сейчас отсюда подлетаем и дивимся просто. Мне интересно, что там сегодня понапродавали мужики. Ляпс. Да, кстати, сегодня финка вкусно. Нормально. Пойдет. Треба, кстати, товары заказать. 3500.
По 50. Сюда. І сплатити оренду бізнесу. Сюда. І зняти кошти. А, ні, які зняти кошти? Це на забаганочки, братва, це не знімається. Минулі бабки у нас пішли на рулетку. Бачите, вона вже вся пройдена. Тепер у нас залишається. А нічого у нас не залишається. Клієнтик зайшов, який хоче купити BMW. Зараз поїдемо на бушечку і продамо. І заробимо якісь бабусики. А що ти робиш? Можна тебе спитати? Ти нема чим зайнятися? Якийсь странний дядько, чуєш, заліз на кришу, щось стріляє. Здрасте.
Привіт.
О, Ігор, здорово.
Здорово. Саш, ты за бэхой, да?
Да.
Полетели.
Так, зараз. Ну, давай, Ігор, продавай беху.
Так, получается на 6 лямів и рюкзачок, да?
Да. Можу зараз задати, можу потім, як хочеш.
Да, нормально, я верю. Фу, короче, братва, 6 лямів. Продати. Есть контактик. Плюс, короче, 500 тысяч чистыми, там комиссия еще туда-сюда. И сейчас рюкзачок заберем. Ага, есть. Все, дякую.
Да, давай.
Все, давай, успіхів.
Дякую.
Продали беху, братва. Получается, з бехи залутали там 500 плюс. Беха була прикольна, дійсно. Я думаю, на пофіксі це буде тачка 10 з 10 реально. І плюс рюкзак залутали на 100 кілограмів. Це два лямчика, я думаю, мінімум. Так що, ну, пойдет. Це непоганий заробіток з цієї BMW. Але ту беху, коли пофіксять, братва, вона буде стоїть набагато дорожче, ніж тупо це, що я неї продав. Вона буде стоїть, братва, лямів 12-13. Так що думайте, think about. Сейчас поедем на церочку, спробуем продать быстренько рюкзак.
Влад, продай мені Коломойського.
Да.
Я там відео дивився, в тебе все одно їх три штуки.
О, дядь, не зараз точно.
О, Игорь, Игорь, слышишь?
Чую.
Братан, за двушку рюкзак будет?
Фішер.
Ну, не знаю.
Пожалуйста, бля, я ищу целый день рюкзак, бля.
На соточку оцей?
Фішер, можу продать.
Да мне, в принципе, да, надо рюкзак срочно.
Фишер, Фишер, Фишер.
Давай, дядь, забирай, сейчас выставлю.
Пацаны, не забирайте рюкзак, не надо рюкзак.
Два за два выставь.
Так, рюкзак уже забирать, братва, только зашел.
Заберите рюкзак. Блять, я тебя
А я собі за полтора купив на 100 кг.
Так.
Ага, надо уметь.
Все, дякую.
Забрав?
Нет, другой кто-то забрал, спасибо,
Кто забрал?
Понял.
пацаны. Ебать
Кто забрал?
Ну.
вы черти, блядь.
Продам.
Та не парся, це ринок його, дядь.
Сорі, Игорек.
Да, братва, нормально ми так уже продались. У нас, короче, 18 мультов на руках. Плюс у нас еще бабки на карте, братва. 6,8. Це вже вообще у нас балансик, братва. Ой-ой-ой. Уже 25 плюс. 25 плюс. Нормальненько так. Непогано бізнес идет. Але це ще не кінець, братва, далі більше. Мені навіть якщо так подивитись, то нема що продавати. Ну, типа, цю маску я теж не, кстати, дорого взяв за 950 тисяч. Ну, це таке, типа. Це все. Ну, це таке все мелочовка, яка, типа, з часом тільки піде. Треба, щоб щось продавати, треба щось вже бігти на бушечку, наверное, серйозні якісь машинки купляти. Потому що це не діло. Я вже повністю пустий, а мені треба щось продавати. Білу шапку? Яку? Цю ушанку? Ну, я за 600 можу тільки купити, я дорожче не беру. Тобі на карточку піде?
Да.
Давай тоді пиши карту. Та, зараз купимо білу ушаночку. Я думаю, що вони будуть прикольні з часом, подорожчають, будуть ліквідні доволі. Переказуємо, типу, 600 тисяч за білу. 6 мільйонів написав, да? Вот это гусь, конечно. Так, пойдет. Так, есть. Боже, серьезно, тип так заскамився на 600 тисяч? А може крашнуло? Подожди, що я наговариваю? Сейчас Ромчик тоже кьюху продавить. <laughs> Да, тип, конечно, смешный максимально. О, все, дядь. Тебе крашнуло, да? За скільки?
За 2200.
За 2200?
Да. По максимальній ціні.
Давай. А, це максималка? О, прикольно. Ну давай. Нехай буде. Це ж прикольна тачка, дядь. За 2200. Пойдет. Пойдет. Спасибо.
<laughs> Підкинь мене, будь ласка.
Та базару ноль. Так, чоловіче, ти або злазь, або ти зараз злетиш просто. Йоу! Тачку купив за 2200. Непогано в цілому. Я за 5 кк. Ну, я думаю, що так, можливо, вона, типу, вони ж. Це з батл пасу? Ну, тачка в будь-якому випадку прикольна. Блін, шкода, що звуку нема на ній.
Та да, я хоч би якийсь жужжащий добавили, а то воно так їдеш, таке як без звуку вообще ідеально.
Кусь, блін. Да, як будто вообще в наушниках тихо, як будто оглох.
<laughs>
Аж непривично, якщо чесно, на цих електричках кататися. Але це йоу, за такі гроші машина непогана. А в мене є якась, по-моєму, на деталях, я зараз подивлюсь. А хоча я можу. Ні, у мене, кстати, є стокова. Але то моя, типа.
Все, я побіг, давай, удачі.
Давай, дякую. Навзаєм. Такс. Я всіх вітаю. Новий день, нові пригоди, як то кажуть. Зараз, братва, поїдемо купувати ще одного електричного Мерседеса, але вже набагато по нижчій ціні. То, що я брав за 10, то, типа, насправді overprice. Мені дуже сильно повезло, що я встиг його продати. Але цей ми заберемо по максималці, тобто за 7,5. Він стоковий, знову ж таки, маленька кількість пробігу, ну і пофарбований в чорний колір. Або то вініл, я не знаю. Тому зараз летим, коротше, подивимось, що і як куди. Людина наче вже на бушці, зараз поїдемо, подивимось. В чому в мене є вже підозра, що вони будуть поганенько продаватись, що вони понападали, типу, з кейсів. Але все ж таки надія ще якась є, тому зараз подивимося.
Так, ось цей, короче, гелік. Так що щас, короче, ждем, він ще щось там написав, секундочку почекати треба. За 7,5. Нормальний. Нормальний гелік за 7,5 мільйонів. Правда, стоковий. Але то таке. Ну, тут S-клас, братва, його тюнить так-то не дешево, але тачка прикольна. Так що пойдет. Блін, це вже друга електричка, короче, у нас вже дві електрички висить, Xiaomi і ось цей гелік. Треба буде щас пофотографувати і повиставляти їх, наверное, чуєш. Так, 7,5 купить, пошла жара. Угу, дякую. Тебе кудись закинуть?
Тут. Та ні, я тут.
Поняв.
Все, дякую тобі велике.
Давай навзаєм. Ну, такий гелендосик, короче, братва. Ви вже, в принципі, його бачили, показувати нічого немає, він повністю стоковий. Ось, знову ж таки, техпаспорт, так що тут для вас нічого цікавого не буде. І тримайте бонус, братва. Перші три людини, які напишуть, скільки я заробив за цю серію, ті отримують по 2 мільйона на 05 сервері. У мене все. Дякую за перегляд. З вами був Фішер. Всім па-па.